На найближче засідання Верховної Ради внесуть питання про звільнення Олексія Резнікова з посади голови Міноборони України. Про це Суспільному повідомила нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла за результатами засідання фракції. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія також повідомив, що Олексій Резніков у рамках уряду переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості для посилення військово-промислового співробітництва. На його місце буде призначено начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Детальніше про це будемо говорити із Сергієм Грабовським, військовим експертом. Пан Сергій з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія.
Так, перепрошуємо, Сергій Грабський, трошки помилилася з прізвищем.
Сергій Грабський, перепрошую.
Пане Сергію, вітаємо в ефірі. Дякую за те, що долучилися.
Пане Сергію, власне, наступником Резнікова може стати Буданов. Скажіть, будь ласка, як такі кадрові перестановки вплинуть на ситуацію в державі і на фронті?
Ви знаєте, треба зрозуміти перш за все, що міністр оборони він не займається бойовим плануванням. Тобто він не вдається в деталі операцій, які розробляються, там переміщення військ і так далі, тому подібне. Його, якщо так от дуже грубо казати, функція є функція завхоза і фінансиста. Задачею міністра оборони є постачання озброєння, виконання завдань, які ставляться Збройними силами для того, щоб вистачало боєприпасів, вистачало техніки, люди могли вчитися і мали де вчитися, вони були забезпечені всім необхідним, і координація і взаємодія з нашими партнерами, з нашими союзниками з питань військового співробітництва. Таким чином, зміна міністра оборони, ну, об'єктивно до чого призведе? Ну, до, знаєте, такої певної просадки, коли людина, маючи певні зв'язки, певний статус у міжнародному суспільстві, він просто відходить і потрібний буде час для того, щоб відновити ці зв'язки, відновити той статус і посісти певне місце. Таким чином, ну, чи сказати, що це ідеальне рішення? Ні, не можна сказати, що це ідеальне рішення, особливо в умовах війни, але сталося так, як сталося. Дивимося.
Пане Сергію, чи вплине це на підтримку України на міжнародній арені, чи вплине на наші стосунки із нашими партнерами?
Ні, жодним чином не вплине. Треба розуміти, що це йдеться про підтримку України, а не підтримку окремої особистості, тому безумовно не вплине. Чи там потрібний буде час для, ну, встановлення зв'язків формальних і неформальних нової команди, якщо дійсно міністр оборони буде змінений, так, безумовно, потрібний буде час. Але, знаєте, в тому і справа, що є ще таке поняття бюрократія, яку ми любимо хаяти, але в даному випадку бюрократія є такою, знаєте, подушкою, яка має змягчити удар.
Пане Сергію, от власне і міністр оборони Резніков, і також Данілов, секретар РНБО, заявляють про те, що тут Можливий наступ другий 24 лютого, що, от, мовляв, росіяни люблять отакий символізм в числах.
Пане Сергій, так.
Чи помічаєте ви цей символізм і чи очікуєте, що до цієї дати можливий другий такий контрнаступ?
Ну, ви знаєте, щодо символізму, безперечно, він у росіян присутній. Але, знаєте, тут діє інший чинник, який впливає на цей символізм, і це стійкість наших збройних сил. Ми вже неодноразово ламали всі запропоновані дати і символічні дати, я б сказав так, нашим супротивникам. І тому сказати, що обов'язково 24-го щось відбудеться, ну, я б такого не сказав. Чи планують вони певні активні бойові дії? Так, безумовно, такі дії плануються. На східному напрямку в основному ми бачимо таку підготовку, менше на південному, але там так само проводиться певна концентрація сил та засобів. Але говорити про те, що це відбудеться от виключно 24 лютого, ну, було б трошки завчасно. Ситуація складна, противник намагається тиснути на нас, але чи станеться це саме в цей день? Ну, важко сказати. Плюс є ще інші фактори, знаєте, які свідчать про те, що наступ готується, це розгортання інформаційно-психологічних операцій, тиск на суспільство, можливі удари, посилені удари крилатими ракетами або безпілотними літальними апаратами. Ну, поки що ми от на сьогоднішній ранок цього не спостерігаємо. Чи ведеться така робота? Мабуть, що ведеться, ну і ми не стоїмо на місці. Ми не є спостерігачами, тільки ми робимо все, щоб цим планом не сталося відбутися.
Пане Сергію, якщо говорити от, власне, про ситуацію на фронті, на вашу думку, скажіть, будь ласка, де зараз відбуваються, можна сказати, головні події, тому що от зранку буквально Генштаб у своєму зведенні сказав, що вже окупанти зосереджують свої зусилля не на 4, а на 5 напрямках, зокрема на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. Скажіть, будь ласка, що скажете ви з цього приводу?
Ну, я не маю права не погоджуватися з оцінкою Генерального штабу і повністю підтримую її, звісно. І дійсно, ми про це говорили неодноразово, що ворог посилюється і на Лиманському, і на Куп'янському напрямку, і він намагається там тиснути на нас. Чи можна це назвати вже таким масованим наступом? Ну, поки що ні, там просто є активізація бойових дій, намагання противникам відтіснити наші війська від своїх позицій, зайняти більш вигідні позиції для себе. Безперечно, найжорстокіші бої зараз тривають в районі Бахмута, і вся увага прикована саме до цієї локації, тому що противник там відчайдушно намагається прорватися, створити так званий кейс оперативного оточення, і тому бої йдуть не тільки в самому місті, а й ми спостерігаємо за відчайдушними спробами противника захопити населений пункт Красна Гора. Ми спостерігаємо за намаганням противника зайняти і прорвати наші позиції від станції Сіль туди вже на північний захід. Ми спостерігаємо за противником, який намагається прорватися На південному напрямку і від Бахмута, звісно, і на просування противника вже в самому місті. Таким чином, Бахмут зараз найбільш таке серйозне місце, але тут треба зрозуміти ще таке, що оце от зосередження і нанесення ударів саме на цих напрямках свідчить про те, що противник так і не спромігся зібрати достатньо сил та засобів, щоб здійснювати рівномірний тиск на всю лінію фронту. Так, він може собі дозволити такі просування на окремих ділянках, але не йдеться про те, що вони готові до такого якогось широкомасштабного і, найголовніше, одночасного наступу на всіх фронтах.
Пане Сергію, якщо говорити про озброєння, скажіть, будь ласка, яка західна зброя потрібна нам, аби якнайшвидше здобути перемогу?
Ну, ви знаєте, люба і побільше, якщо можна сказати. На сьогоднішній день ми вже знаємо, ми вже з вами говоримо про те, що важка бронетехніка – це вже пройдений етап. Безперечно, для того, щоб важка бронетехніка просувалася, це абсолютно логічно, нам потрібно прикрити її з повітря, і йдеться саме про авіаційну техніку, підкреслюю, просто про авіаційну техніку і про сили протиповітряної оборони, і робота в цьому напрямку ведеться. Ну і треба розуміти, що ми не можемо, просто фізично не можемо досягти так званого паритету у кількості особового складу, у кількості одиниць озброєння і бойової техніки з противником, тому ми маємо воювати асиметричними методами або методами інтелектуальної якісної війни. І відповідно до цього нам потрібні і засоби управління, і, безперечно, для того, щоб руйнувати логістику противника і наносити удари на всю глибину його бойових порядків, техніка дальнього радіусу дії, озброєння дальнього радіусу дії, в тому числі для того, щоб наносити удари по стратегічних об'єктах противника, які знаходяться не на території України тільки. Ось, власне, от такі напрямки в основному зараз і розглядаються як необхідні напрямки і потреби озброєння і бойової техніки.
Пане Сергію, якщо говорити про літаки, наскільки зараз це актуальне питання, тому що в інформаційному просторі останнім часом доволі активно обговорюють надання літаків F-16.
Ну, знаєте, я спеціально уникав саме назви F-16, а говорив про потреби в авіаційній техніці, тому що такі потреби дійсно існують. А наскільки потрібні нам літаки? Так, безумовно потрібні. І тут, знаєте, F-16 є таким, знаєте, узагальненим образом західних літаків, тому що, ну, давайте будемо відверті. Кількість літаків радянського виробництва, які є в нашому доступі, ну, йдеться про літаки, які знаходяться на території колишніх країн Варшавського договору, вона досить обмежена. А нам літаків потрібно багато. Таким чином, ми кажемо саме про літаки західних модифікацій, які можна буде використовувати на полі бою. F-16, хай буде F-16. Можливо, йдеться про міражі, можливо, йдеться про навіть ізраїльські кфіри, хто знає, або шведські вігіни, ніхто не може сказати точно, але авіаційна техніка потрібна. Просто тут треба розуміти принципове принципову відмінність. Ми маємо досить розвинуту інфраструктуру, яка дозволяє нам експлуатувати саме, назвемо її східною технікою. А для західної техніки, техніки західних зразків, нам треба фактично цю інфраструктуру створювати, включно з навчанням не тільки пілотів. Повірте мені, наші пілоти освоюють цю техніку за лічені тижні. А розгортати повністю систему технічного обслуговування і експлуатації і ремонту цієї техніки, а на це піде значно більше часу і, відповідно, потрібно буде більше зусиль докласти і ресурсів.
Пане Сергію, дякую вам за ваші коментарі, за аналіз ситуації. Завжди раді вас бачити в ефірі. Це був Сергій Грабський, військовий експерт. Ми говорили про військову ситуацію.